Золоте яйце дракона — це головоломка лабіринт ось такого чудового градієнтного кольору з рожевого золота в чисте золото. І це дійсно головоломка, яку потрібно розібрати. Ось так, ось як ви бачите, вже трошечки ми пройшли якусь дольку цього лабіринта, вже видно більше. І коли ви будете закривати лабіринт, ви будете бачити його. Але коли зараз ми його проходимо, то це відбувається на осліп, і потрібно дійсно увімкнути логіку, уяву, уявляти, проєктувати, підійматися вище, потім повертатися назад, щоб зрозуміти, як же дійсно пройти це яйце, цей лабіринт і дістати подарунок, який ховається всередині.
Ось так ось це яйце розбирається, можете побачити тут такий дуже детальненький лабіринт, але все-таки він середнього рівня складності, тобто не лякайтеся, всередину влізуть гроші, цукерки, якісь кулони або інші невеликі подаруночки. І ось в такому вигляді ви можете презентувати ваш подарунок та зробити його відкриття абсолютно особливим процесом. Особливо сподобається, якщо ваша близька людина обожнює драконів, якщо дитина фанатіє по фільму «Як приборкати дракона» і завжди хотіла отримати своє власне яйце дракона. А замовити можна у Puzzlenge.